Пані Зою, дякую, що ви погодились на інтерв'ю. Розумію, що у вас зараз почався насичений робочий період із початком навчального року. Наскільки я знаю, ви пропустили 1 вересня у своїй школі, яку ви заснували у Києві. Втім, у цей день...
Так, це вперше в житті.
Так, і втім, у цей день ви отримували престижну нагороду DVF родини фон Фюрстенберг, якою щороку відзначають жінок за сміливість та вклад у своє суспільство. Що для вас означає така підтримка, коли сама Гілларі Клінтон представляє вас перед аудиторією найвпливовіших жінок світу?
Я скажу чесно, я насправді дуже вагалася, чи варто їхати, чи це зараз на часі. Я знала, що івент буде красивий, червона доріжка, а в Україні відбуваються зовсім інші речі, і думки вони про зовсім інше, ніж сукні, урочисті церемонії. Але, тим не менш, це була умова отримання гранту, що я маю бути фізично присутня. І мені було дуже важливо побачити, що безпрецедентна підтримка України, вона є, вона продовжується. І для мене теж було важливо розповідати, що війна не завершилась, що в Києві не вже безпечно і спокійно, і допомога потрібна, і вона потрібна щодня в різних сферах. Ну і от, власне, на цій події ми познайомилися із Гілларі Клінтон. Мене вразило, що вона знайома з ситуацією в Україні дуже глибоко. Вона також вже знала про мене, чим я займаюся, на чому фокусується моя команда. І слова підтримки, слова, що можеш звертатися в будь-який момент, а давай ми тебе ще тут познайомимо, а давай тут законектимо. Це дуже важливо.
Разом із премією ви також отримали грант на 4 мільйони гривень. А куди підуть ці гроші?
Гроші, які ми отримали завдяки премії, підуть на навчання дітей, які особливо постраждали через війну. Це діти, родини дітей, які внутрішньо переміщені особи. В них дуже різні історії. Є хтось, хто вдруге вже втратив свою домівку, коли в 2014 році вони переїхали, наприклад, до Маріуполя з Донецька, зараз вдруге залишилися без житла, і вдруге ці родини починають наново. І чесно, я дуже вдячна чути ці історії і знати, що ці люди не мігрують десь, де буде тихіше, стабільніше. Вони кажуть, ні, хай це буде вже вдруге, але ми почнемо в Києві, це наша земля, і ніхто нас звідси не вижене.
Окрім Новопечерської школи, ви також опікуєтеся проектом «Освіторія». Сьогодні ви розширили його діяльність у партнерстві із Міністерством освіти та першою леді Зеленською і створили онлайн-платформу «Освіта Now». А якою є мета спільної кампанії?
Амбітна мета – це бути тим майданчиком, де українські родини, батьки, учні і освітяни можуть в будь-який момент 24/7 знайти всю необхідну інформацію про те, як бути під час війни, які їхні права, обов'язки. Власне, на всі незрозумілі їм питання знайти відповіді. Де я можу влаштувати свою дитину в школі, якщо я поки що за кордоном переміщена особа? Як мені це зробити? Які поруч є українські школи, гуртки, як мені їх знайти? Як мені продовжувати навчання паралельно за українською програмою? Якщо це вчитель, як мені знайти роботу за кордоном в українській школі, українському класі, де я зараз можу бути корисним? Батькам як отримати документи, як можна продовжувати навчання в українській школі онлайн, чи обов'язково йти в школу за тим місцем, де вони зараз знаходяться.
Сьогодні майже 7 мільйонів українських дітей мали б повернутися до навчання. Які сьогодні ви бачите виклики на освітньому фронті і над якими проектами сьогодні працює Освіторія, щоб їх подолати?
Цих викликів дуже багато. Найголовніше був раніше така цифрова освіченість вчителів, які б могли ефективно забезпечити освітній процес в онлайн. Але не думала, що колись це скажу, завдяки ковіду вчителі, навіть ті, хто не доходили до опанування там цих онлайн-цифрових інструментів, вони вже достатньо прокачалися, вони вміють цим працювати. Другий виклик – це, звичайно, мережа шкіл. І це виклик для наших школярів як і в Україні, так і за кордоном. Тому що історій от наразі на 1 вересня дуже багато, де переміщені родини не можуть потрапити в школи, в школах немає місця, вони переповнені. І для всіх це стрес, не лише для нас, а для країн, які приймають українських переселенців, також це нові сценарії, нові виклики, і я впевнена, що з ними впораємося. В Україні великий виклик – це вчителі, тому що за даними офіційними міністерства близько 35 тисяч вчителів, які не повернулися. І нібито з цифри там 430 тисяч вчителів – це не так вже й багато, але якщо це конкретна школа в містечку, де була достатньо висока небезпека і діти є, а вчителів конкретних дисциплін немає, то це виклик. Тому один з проєктів, над яким ми зараз працюємо, це такий собі освітній Uber, де вчитель, який має вільні години або без роботи, може в онлайн в будь-який момент підключитися в ту школу, де наразі вчителя не вистачає.
Комунікації і проект «Освіта Now», він працює саме, щоб забезпечити цю потребу, щоб ті укази, якісь ініціативи, які з'являються від уряду, від урядів інших країн, одразу ж впроваджувалися. На сьогодні, якщо говорити про саме Україну, в багатьох областях поновлено освітній процес наживо, а в багатьох, особливо ті, котрі біля гарячої лінії фронту, неможливо. Наприклад, Дніпропетровська область – це єдина область, де дітей стало набагато більше, ніж було до війни, тому що з територій тимчасово окупованих дуже багато родин з дітьми приїхали найперше саме туди. Але їм дуже складно продовжувати наживо, тому що 4 секунди займає прильот ракети до Дніпра. І за цей час зрозуміло, що ніякі діти і шкільна команда не евакуюються. Тому з чим ми також працюємо, це якісь сценарії, протоколи, наприклад, облаштування бомбосховищ, протоколи, що робити, якщо дитина йшла до школи і трапляється повітряна тривога, хто несе відповідальність, як правильно її розподілити, якщо батьки прийшли за дитиною повітряна тривога, чи можуть вони заходити на територію школи, також користуватися укриттям. Чим якісь ігри для стабілізації емоційного стану дітей в бомбосховищі. От такі речі ми теж розробляємо, і це проєкт, якраз, який теж робимо з Офісом першої леді, з фондом ЮНІСЕФ. Він зветься «Спільно до навчання». Близько 12 проєктів, які ми робимо з ЮНІСЕФ. І, напевне, про всеукраїнську школу онлайн маю сказати. Минулого року це виявився такий порятунок для українських школярів, бо всі закінчували цей рік в онлайн, ним користувалися вчителі, ним користувалися учні самостійно, у яких вчителі не виходили на зв'язок з різних обставин, і півмільйона українських старшокласників закінчували навчальний рік в всеукраїнській школі онлайн. Тому зараз ми активно працюємо, щоб дописати деякі уроки, яких не вистачало, і щоб повністю весь навчальний рік для старшокласників було вже закрито. Тим не менш, викликом є ще навчання початкової школи, бо в онлайн можуть ефективно навчатися старшокласники, такі вже вмотивовані, які розуміють себе. А для малечі потрібні трохи інші формати. І тут у нас вже на підході чудовий проєкт. Це такий додаток мобільний в ігровій формі, який повністю закриває шкільну програму для початкової школи з мови і читання, і з математики. Це Проект наш спільно з організацією War Child. Вони дуже досвідчені в питаннях освіти під час війни, під час криз. І ми розробляємо разом з ними цей додаток для України разом з Міністерством освіти. Ну, плюс Україна чекає велику поставку гаджетів від Google, це 43 тисячі девайсів. Hewlett Packard також от вже підписали меморандум і будуть постачати, це теж дуже допоможе.
2 жовтня Україна відзначатиме День вчителя, і як Освіторія планує відзначити героїв освітнього фронту?
Ми довго думали, чи варто це робити за даних обставин, і вирішили, що точно варто, бо фронт дуже важливий, а освітній фронт ще важливіший, бо це про відновлення, відбудову і про системний розвиток, якого вже нам так хочеться. Ми хочемо розказати в національному телемарафоні 6 історій вчителів, вони дуже різні, але саме через ці історії ми хочемо подякувати і відзначити внесок у всіх вчителів України в боротьбу на освітньому фронті. Хтось був надзвичайно активним і продовжує бути в окупації попри всю небезпеку. Хтось стартував буквально за кілька тижнів українські такі самозорганізовані школи в Польщі, в Молдові для того, щоб діти могли бути в психологічній безпеці і продовжувати своє довоєнне життя хоча б якось. Хтось займається волонтерською діяльністю і показує дітям приклад того відповідального громадянина під час війни. А хтось новатор, який попри війну створив цілий такий цифровий курс з історії, який дуже допомагав школярам і допомагає. І я дуже пишаюся тим фактом, що за ці 5 років ми підвищили престиж професії майже на 42%. Ми завжди міряємо щороку, як рухається прогрес. І от 42% за 5 років – це чудовий показник. Але цікавий факт, що коли ти питаєш суспільство, там, чи важливі вчителі, вже плюс 42% кажуть, що так. Але якщо йти глибше і питати, а хотіли б ви вчительську професію для своєї дитини, лише 9% українців не заперечують проти цієї професії. Всі інші бояться, що це мало престижно, мало оплачувано, але будемо це виправляти. І премія – це один з інструментів. Ми чітко розуміємо, що націю без комплексу меншовартості не може виховати вчитель, який не пишається собою, своєю професією, якого суспільство не поважає. Тому з цим працюємо і працюємо успішно.
Чудово. Дуже дякую, пані Зоя.